Так, студія, студія! Я проводжу свій репортаж, ви не догадаєтесь, де. Я зараз знаходжуся на спортивному майданчику, де проходить чемпіонат світу по квідічу. Так, ви не... Це не оговорився я. Ви пам'ятаєте цей мультфільм про Гаррі Поттера, тим більше фільм. І тим часом ця гра вже набула популярності. Ми зараз попробуємо поспілкуватися з його головними героями. Так, їх так багато, що я не знаю, з ким поспілкуватися. О, ходіть, ходіть сюди, ходіть сюди. Чекайте, чекайте, тут трохи темно. О, от, скажіть, будь ласка, нам глядачам цікаво, що тут відбувається.
Це ігра квідіч! Мене ніхто не зловить, я невловимий!
Скажіть, будь ласка, ким ви приходитесь в цій грі?
Я м'ячик літаючий, хто мене зловить, то його команді присвячується перемога. Але мене хто зловить?
Скажіть, будь ласка, нам глядачам цікаво, як триває ця гра, скільки часу це приблизно відбувається?
Як і в футболі, 45 минут один тайм.
І хто вас зловив вже був?
Ніхто ще, якби мене зловили, то би гра закінчилась і все.
Ага, ясно, ясно.
А я не вловимий.
Дякую, дякую. Ми попробуємо зараз поспілкуватися з його основними ловцями. Так, прошу пана, прошу пана. Прошу пана. На камеру, на камеру. Скажіть, будь ласка, чи вдається вам добре грати в цю гру?
А, та! Не вже їздять, чи як його там, ну, з тим шариком бігаю вже півгодини на.
Ой, і вам подобається ця гра? Приносить вам результати якісь?
Та от воно тут того шукаю, тут розумієте на.
Так, ще попробуємо поспілкуватися з болівальниками.
О, ФК Львів! ФК Львів!
Прошу пана, скажіть, будь ласка, буквально декілька слів на камеру стосовно того, як подобається вам ця гра.
Ну,
Ну, ми проводили свій репортаж з одного з спортивних майданчиків, і, тобто... Зняв. Що це таке, типу, ми договаривались, що буде якийсь нормальний, типу, м'яч, це от. Ей, ей, синок, синок, іди сюди.
Ні.
Іди сюди. Ти коли-небудь мечтав бути в детстве мячом?
Ні.
А ну тогда будешь мячом. Мочи его.
А! А! А!